Like a Hellcat.
Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі GAMER vs Train. І сьогодні з вами продовжуємо серіал під назвою "Потяги СРСР". І сьогодні буду розказувати про чс4т. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб я вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео. Ну а ми поїхали. Електровоз ЧС4 мав деякі недоліки, зокрема пластиковий кузов, який пропускає електромагнітне випромінювання від контактного проводу, що несприятливо впливає на локомотивну бригаду. Для усунення недоліків у 1971 році було випущено модернізовану версію, що отримала радянське позначення ЧС4т і чеське позначення серії 62Е. Першим електровозом-прототипом цієї серії став ЧС4Т-161 тип 62Е0. Крім зміни кузова на сталевий, були додані люки в бічних стінках для виїмки мотор-компресорів. Змінено опори кузова, а також зроблено безліч змін в електричній частині. У 1973 році завод «Шкода» випустив перший серійний електровоз ЧС4Т-232 тип 62Е1, а в 1986 році був випущений останній електровоз серії ЧС4Т-740 тип 62Е10. Усього з урахування прототипу ЧС4Т-161 заводом «Шкода» було виготовлено 510 електровозів цієї серії. А тепер про конструкцію. На електровозі широко застосовані тиристори для фазового регулювання напруги, стабілізатор, що перетворює змінну напругу 220 вольт в постійний 50 вольт. Для живлення ланцюгів управління та освітлення отримав тиристорний випрямляч, що дозволив обійтися без магнітного підсилювача. Випрямлячі живлення допоміжних машин, схемні номери 221 і 226. Також стали тиристорними. Це дало можливість зробити запуск машин плавним та підтримувати напругу живлення незмінним при коливаннях напруги в контактній мережі. Шафи випрямних установок втратили мотор-вентилятори. Повітря для їх охолодження подають мотор-вентилятори тягових двигунів, для збільшення продуктивності яких довелося підвищити напругу їх живлення з 210 до 250 вольт. Маслоохолоджувачі тягового трансформатора перемістилися з блоків охолодження на бак трансформатора, що спростило масляну систему для їх обдування.
Для їх обдуву встановлені два вентилятори. Аналогічні вентиляторам випрямних установок електровоза серії ЧС4, але мають тільки одне колесо, ступінь проти двох. Випрямлювана установка збудження реостатного гальма, схемний номер 021, також є тиристорною, керується випрямлячі 021 п'ятьма електронними блоками Рекдун. У міру випуску змінювався зовнішній вигляд кузова. Спочатку він виготовлявся з гладких листів. Такі електровози можна назвати машинами ранніх випусків. З номера 363 кузов отримав гофровані стінки, машини середніх випусків, а з номера 608 загратовані буферні ліхтарі були замінені на уніфіковані з електровозами ЧС7 і ЧС8 лінзові машини. Також змінювалася електрична схема. Одна з найбільш помітних відмінностей: на машинах малих номерів мотор вентилятори автоматично запускається з першої позиції ПС, а на пізніших з третьої. Але після багаторазової перестановки трансформаторів, на яких і встановлено ПС, з машини на машину при ремонтах зустрічаються винятки. Крім того, багато ЧС4 обладнано блоками Рекдун 5+, що автоматично регулюють напір вентиляторів залежно від струму тягових двигунів, аналогічно ЧС8. А тепер поговоримо про експлуатацію цих електровозів в нинішні часи. Станом на 2021 рік 15 електровозів числяться на балансі Білоруської залізниці. Інші електровози, що не потрапили під списання, мають російську приписку і експлуатуються головним чином на Горьківській залізниці, приписка депо Кіров, Московській залізниці, приписка депо Брянськ-2 і депо Вязьма. Більшість із них побудованих машин списано. При цьому у великій кількості під списання вже потрапили останні модифікації, наприклад, списані всі типи машин 62Е, 62Е9, 62Е10. В той час, як в експлуатації залишається чимало ранніх версій, і навіть деякі електровози модифікацій 62Е1. Капітальні ремонти електровозів ЧС4Т раніше проводив Запорізький ЕРЗ, нині Новосибірський ЕРЗ. Частина електровозів була переобладнана в рейкозмащувачі локомотиви-лубрикатори. Такі машини здійснюють нанесення на головки рейок шару мастила для зменшення їх зносу при проходженні рухомого складу. Наприклад, на Південно-Східній залізниці за такою схемою було переобладнано щонайменше 9 локомотивів ЧС4Т. От така, друзі, історія. Чекайте наступних серій нашого серіалу. Після цього серіалу я буду розказувати вам про компанію General Electric і їхні локомотиви, так що все це буде на каналі, чекайте. Ну, я всім бажаю мирного неба над головою, всім хорошого дня і до нових зустрічей.